Сьогодні, 24 серпня, на 33-ю річницю незалежності України, команда "Мукачівські дрони" робить чергову традиційну акцію щорічну. Варимо сливовий леквар, леквар Перемоги 2024. Закарпатський традиційний леквар, який вариться на огні, в казані з раннього рану до пізнього вечора. Він має бути густий і такий сухий. На старті було 170 кг сливи. Зараз, не знаю, десь половину вже засипали, і тепер треба її випаровувати, щоб зайва волога відійшла, і тоді наступна партія буде додаватися. Ми запросили наших друзів і всіх бажаючих долучитися, допомогти, зробити фоточку з лекварем, бо фото з сакурами мають, а з лекварем мало хто має. І підтримати оцю акцію, підтримати наших військових. Таким чином, це не перший захід, який команда "Мукачівські дрони" влаштовує для того, щоб якось мотивувати людей донатити, хотіти допомагати. Ну, ось так весело і смачно.